Вони є, ну не дуже сильно, як би сказати, навчені працювати вообще з військовими, з ветеранами, тому що не так підійшов, не так сказав, не так этот, а людина вже щось в голові змінилося і може не так сприйняти. Може закритись навіть після якогось такого випадку в собі.
Не, да, коли не, як це, некоректна робота, да.
Так. То ну, ми це питання вивчаємо, ми його ще повністю не вивчили, ми його вивчаємо, і ми, я думаю, в нашому районі проблем з ветеранами і в реабілітації, як в психічній, так і не буде.
От це дуже важливо, щоб ми так працювали регулярно, щоб ми спочатку нам на голову навалилися по максимуму цих проблем, а потім ми системно їх будемо дробити, вирішувати.
Ми, я думаю, все зробимо для того. Ми підключимо не тільки державу, ми підключимо і бізнес, ми потихеньку, не спіша, але ми це все зробимо.